Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто здобне. Виливаю сюди стакан молочка 250 мл, кладу дріжджі. У мене тут 30 грамів, 5 столових ложок цукру, ось так більше, ніж пів чайної ложки солі, 2 курячих яєчка, ванільний цукор, цілий пакет, ложку чи дві олійки налью. Це для того, щоб тісто не липло до рук. Я зараз розмішаю. Так, дівчатка, ще залишиться покласти масло 100 грамів. Треба. В мене марго масло. Тут 200 грам я поділила напополам. Борошна треба буде десь від 600 грамів. Зараз почну замішувати тісто, а масло я покладу вже в кінці замісу, вже як тісто буде майже вимішане. Це для того, щоб тісто було волокнисте. У нас на пекарні тоді не було масла, ні молока, ні масла не було, то на воді замішували, маргарин був, а ще такий, знаєте, тарасик. От. Але випічка виходила дуже гарна. Та я вже ж воду замінила на молочко. Ну, це вже коли тісто майже вимішане, я сюди кладу масло. Я його порізала на кусочки такої кімнатної температури і буду тепер його вмішувати, втирати так. Воно від теплоти рук і від теплоти тіста зараз гарненько зв'яжеться, подружиться тут. Але треба, знаєте, треба терпіння і наполегливість, і все вийде. Все буде добре. Зараз я викладу на поверхню, на поверхні буде мені зручніше. Тісто вже гарненько так вимісилося. Якщо воно у вас липне до рук, ви хвилюєтесь, не хвилюйтеся. Я вже розказувала, залиште тісто ось так, як є. Вимийте гарно руки, помажте олійкою і продовжуйте далі замішувати, все у вас вийде. Побризкайте поверхню олією, і все вийде. Тісто відчує теплі руки і буде з вами дружити. Ось так я замісила тісто. Його можна залишити на поверхні, якщо у вас тепло. І ось так накрити цією мисочкою, вкутати в рушничок або покласти сюди. Я мисочку помазала олійкою, викладаю сюди, накриваю плівкою, рушничком і залишаю десь на 1,5 годинки. Ось я замісила тісто, розділяю я тісто десь приблизно на На 9, чи можна на 12, можна на 9 частин. На 9 частинок я розділила тісто, не підкачую, кульок не роблю, а одразу буду я ліпити булочки. Це дуже легко. Ось так я роблю джгут десь до 40 сантиметрів. Ось такий джгут, ось так я поклала. Все дуже легко переплела трішки. І ось такі булочки я вже показувала, дуже легко робити і гарні виходять. Приблизно 38-40 сантиметрів. Це дуже легко. Оце для мене самі такі любимі. Все. Рецепт тіста з категорії булочки, не пиріжки. Але можна і пиріжки з нього робити. Ну, гарно таке здобне. Можна плетінки. І все дуже легко. Ще один варіант. Ось так. Ось так заплітаємо сюди, залишаємо тут кінчик. І тепер з іншого краю. І ось тут з-під низу защіпуємо. І виходить ось так. Все дуже легко, дівчата. Головне мати бажання і все вийде. Ось так я поліпила, тепер ставлю в розстойку, хай гарненько підійдуть. Прохолодно, то я вкриваю рушничком, хай гарненько підходять. І я розігріваю духовку десь на 180 градусів, а потім буду випікати. Ці булочки, дівчатка, в нас точно були на пекарні в мій час, коли я працювала, вони були в асортименті. Помазала я булочки курячим яєчком із молочком, вірніше, курячим жовточком із молочком. І тепер ставлю випікатися 180 градусів від 15 хвилин. Ось такі, дівчатка, в мене вийшли булочки. Мене часто запитують, кажуть, а чого вони у вас блищать, а в мене не блищать. Значить так, я вже багато разів розказувала, чого вони в мене блищать. Можна накрити їх вологим рушничком, а ще можна, оце я сюди поклала, це я сюди в стакан цей поклала ложку водички і ложку цукру. І оце круто солодкою водою я їх отак змазую. Я оце отак змазую, вони тоді так блищать. Але вони трішки липкі, ну, якщо ви вдома нікуди не йдете, то Це як варіант. Правда ж гарні? Ще й пухкі. Тісто сьогодні здобне. Сьогодні по-справжньому здобне тісто, таке волокнисте, тяговите. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. Будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!